Окупанти завдали удару по Харківщині. Близько дев'ятої вечора у місті та районі лунали вибухи. Один із кабів влучив у цивільне підприємство у Дергачах. Там виникла пожежа, троє людей отримали гострі реакції на стрес. Ще одне влучання каба зафіксували на околицях міста Харків. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та три легкові автомобілі. Постраждали чоловік тридцяти семи років та жінка сорока дев'яти років. Крім того, завершені рятувальні роботи та розбір завалів у дев'ятиповерхівці. В неї влучили тридцятого жовтня авіабомбою. Внаслідок ворожого удару троє людей загинули, серед них двоє дітей. Ще тридцять шість осіб постраждали. Увечері тридцять першого жовтня росіяни обстріляли Полтаву. Під ударом були знову цивільні. Б П Л А пошкодили три житлових будинки та господарчу споруду. Врятовано двох людей. Рятувальники дістали їх із палаючого будинку. На щастя, обійшлося без загиблих. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив керівник Полтавської О В А Філіп Пронін. А так нині виглядає пожежна частина у Одесі. Об'єкт постраждав внаслідок масованого ракетного удару по регіону. Ворог випустив близько десяти ракет різних видів по Одещині. Два рятувальники, які бігли в укриття після оголошення повітряної тривоги, отримали поранення. Зараз чоловіки у лікарні, їм надається уся необхідна допомога. Пошкоджень зазнали також пожежні автівки. А під час дронової атаки Київщини пошкоджень зазнали два приватні будинки. першого листопада станом на дев'яту ранку у одному з районів області виявлено пошкодження покрівлі, вікон та фасаду житлових будинків. Інформація про постраждалих наразі відсутня, повідомили у поліції. Загалом у ніч на перше листопада росіяни випустили по Україні три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять та сорок вісім ударних Б П Л А. Станом на восьму ранку підтверджено збиття тридцять одного ворожого Б П Л А, чотирнадцять безпілотників локаційно втрачено. Три Б П Л А полетіли у напрямку Білорусі.
Також протиповітряною обороною вдалося збити одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Решта через активну протидію не досягла своїх цілей. Протиповітряна оборона працювала у Кіровоградській, Київській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Сумській, Чернігівській, Одеській та Полтавській областях. За усі злочини росіяни будуть відповідати. Друзі, Р Б К Україна проводить збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Наші захисники дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень на придбання мобільних РЕБ та позашляхових автівок для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Не будьте байдужі та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.